В процесі завершення. І зараз хочу показати вам нові кущі троянд. Ось вони. Один і два. Тут малинка. Гіацинт, який я подарувала Лялі на восьме березня у двадцять другому році. Аби дитина відчула свято. Так, це гіацинти рожеві, які ми привезли з Вінниці. Чотири, а де ще був п'ятий, а де ще є цибулька сама. Троянди, які я сама садила вночі двадцять другого року. Одна, друга, третя і четверта. Величезна. Для неї, думаю, зробити арку. Тут ще є смородинка, вижила лише одна з п'яти, мені здається. Нарциси. Ось так покажу. Краса неймовірна. Підписуйтесь на YouTube канал VETA TV, щоб не пропустити нові випуски. Не завжди анонсую, бо це більш моє особисте.